Ну і знаєте, вечір вихідного дня, і ми вирішили також поговорити про, можливо, не таку серйозну тему, як хтось може подумати, тобто поговорити не лише про сутності, але також про певні обгортки сутностей. І зараз я вас підводжу до історії Арсена Авакова, який пару днів тому на Фейсбуці закликав всіх взяти участь у в новому дизайні, яким, як будуть виглядати автівки патрульних машини патрульні та, для нової поліції. Ось, і його пост був дуже популярний, чотири з половиною тисяч людей його сподобали лайками, і вісімсот, зараз я вам скажу, по-моєму, я зараз покажу, там, от дивіться, оце цей пост. От, і вісімсот поширень більше навіть, сім. Ось це отак от, це от те, що сподобалося особисто самому Авакову наразі. Ось це робочі варіанти. Він признається, що тут використані, як це правильно називається, спеціальний цей патерн. Я зараз представлю просто нашого гостя, і буде мені простіше пояснювати. Ігор Скляревський в нас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так. Дизайнер, який теж включився в ці всенародні обговорення і пропозиції. Ось, ну от це той варіант, який сподобався самому міністру наразі, та, я так приблизно <clears throat> розумію. І тут, як називається ця...
Це паттерн називається Батенберг. Його використовують британські патрульні авто, які патрулюють швидкісні автостради. Вони не використовуються у містах.
Угу.
Але ну, це дуже хороший е, приклад е, карго-культу, коли думають, що те, що працюють, е, працює е, десь за кордоном, воно обов'язково буде працювати у нас. Е, Хоча ніхто не розбирався, чому саме так зроблено, для яких умов зроблено і так далі.
Угу. Ну, було пояснення, що ці квадратики, вони їх добре видно в кущах. Тобто сховатися вже не вийде там для...
Да. Ну, справа в тому, що це абсолютно різні е, служби в Британії, які патрулюють швидкісні автостради, які патрулюють у місті. Наскільки мені відомо, е, спочатку ну, реформа почнеться із київського ДАІ, яке патрулюватимуть київські вулиці.
Ну, а це той варіант, який пропонується вже для української. От бачите, поліція, та це та сама Toyota Prius, правильно, на яких мають пересісти.
Угу. Угу. Це дуже, дуже цікава картинка, якщо ви її повернете.
А,
Справа в тому, що це фотографія реального автомобіля гонконгської поліції, на якому замінили лише написи і емблему ДАІ. Тобто просто взяли фотку реального авто гонконгської поліції і просто поміняли написи.
а, ну, Гонконг, він же ж входить до британської співдружності, правильно? Тобто в нас, можемо про це казати.
Так.
Ну, не така хороша ідея, насправді, з британською співдружністю. Може, може піти далі і долучити Україну до, до британської співдружності. Я от, дивіться, вже подивився, як би виглядав тоді український прапор. А, як вам ідея?
А, Union Jack по-українськи. Е? Клас, правда? Ні, Баштовому не сподобалося. Він показав мені дизлайк. Окей, менше з тим. Ось. А, а що погано саме в такій концепції, що...
Е, ну, на, на, насправді, як професійні дизайнери е, підходять до задачі? Вони е, просто о, о, заходять в інтернет е, і, і досліджують е, все, що було зроблено до них у цьому напрямку. Я за добу прочитав, я не знаю, статей двадцять, напевно, британських, американських, австралійських і, і так далі.
Угу. Які вимоги взагалі до цієї, до цієї розмальовки?
Так, е, е, вимоги, е, помітність і впізнаваність.
Угу.
І якщо для швидкісних автострад е, помітність наймож-, найважливіша, тому що автомобіль треба побачити дуже з великої відстані, тому що великі швидкості, то для міста зовсім інші вимоги.
Угу.
Е, тут впізнаваність е, набагато е, важливіша. Тобто людина має впізнати машину, ідентифікувати її саме як поліцейську, е, і, і все. Тому е, ну, цей паттерн Баттенберг, який працює на швидкісних автострадах, дуже погано працює у містах, тому що е, ці клітинки, вони зливаються з вітринами магазинів і так далі, і створюється такий камуфляжний ефект. Тому е, є багато досліджень, е, наприклад,
Ну, і, і, і сам, сам Баттенберг, це ж насправді ось...
це такий торт, да, і, ну, на його честь назвали цей паттерн.
Е... Ну, і якщо ви, ви бачили, звичайно, британські або <clears throat> австралійські серіали про поліцію, ви знаєте, що цей, цей паттерн, він також на, нанесений на, на головні убори поліцейських.
Так.
Мене завжди воно дивувало, тому що для нашої, здається, культури такої пострадянської це швидше символізує якихось таксистів, ніж поліцейських.
Так. Це, це абсолютно правильно. Це ще, ще е, один приклад каргокульту, як е, не розуміючи контексту, приносять якісь рішення. Тобто клітинки у Британії е, асоціюються саме з поліцією, саме тому впізнавані е, ці машини через е, клітинки. У нас це асоціюється із таксі.
Так, ну я хотів ще показати, що є в нас, та, наш гість Ігор, він теж запропонував свій варіант. Та, можемо його показати, я, напевно, якщо ви не проти.
Угу.
Так, так, так. Угу. Ну, от, Ігорю, ви називаєте аматорськими проекти, які представлені наразі, наразі паном Аваковим. Ось, це, це, це ваш варіант.
Угу.
Чи, чим він, чим він професійніший?
А, <laughs> Е, Справа в тому, ну, в нього, в нього є е, кілька е, переваг. Е, він впізнаваний, тому що він не е, схожий на інші авто, які е, їздять київськими вулицями, на авто інших е, emergency служб.
То або, наприклад, держохорон, різних охоронних служб, яких дуже є багато, так.
Да, різних охоронних служб. Саме, саме через відмінність е, він може бути впізнаваним. По-друге, діагональні смуги набагато менше створюють камуфляжного ефекту, тому що вони не зливаються з вітринами і так далі, які переважно прямокутні.
Угу.
Саме от такий строкатий, строкатий паттерн. Ви можете бачити е, поліцейське авто Нідерландів, яке використовує дуже е, схожий принцип.
Угу.
Я не буду е, брехати, це один з варіантів, який, е, на який я орієнтувався. Так само схожий варіант є е, в поліції Данії, якщо не помиляюся. Чи Норвегії, Норвегії, вибачте.
Угу. Угу. Так. Ага, ну і це, це, це вигляд ззаду.
Це, да, це вигляд ззаду, він дуже, дуже важливо, щоб автомобіль е, був помітний е, ззаду, це світловідбивні е, смуги е, з деяких причин.
Угу.
По-перше, е, патрульні авто, вони, власне, патрулюють вулиці на дуже низькій е, швидкості, тому інші авто в темряві, щоб вони не наскочили на автомобіль поліції, який рухається з набагато меншою швидкістю, вони дуже здалека мають бачити його саме ззаду. І окрім того, помітність поліцейської машини е, має профілактичний ефект.
Угу. Це теж це ідея, яка використовується в цілому, от нанесення от таких світловідбиваючих фарб, так?
Так, абсолютно. Ну, наприклад, ті ж самі британські автомобілі, вони дуже е, сильно виділяють е, саме задню частину автомобіля, щоб вона була здана.
В цілому все дуже лаконічно, я би так сказав. Ну, насправді, сам, сам малюнок, так?
Угу. Ну, якщо дозволите, я абсолютно свідомий того, що у цього варіанту рівно нуль відсотків шансів стати офіційним. Я поясню, чому. Взагалі, що я його зробив, тому абсолютно розуміючи, що ніяких шансів в нього немає. Просто щоб мати моральне право критикувати інші варіанти.
А, ну, типу, так.
Тому що, тому що критикують всі, да, але ніхто не робить.
Покажи своє, так.
Якщо ти такий розумний, чому ти не зробиш? Щоб мати це моральне право, я це зробив. Але є інша причина, інше питання. Чому взагалі такий жа- такі жахливі дизайнерські е, рішення з'являються е, в органах е, державної влади. Якщо е, взяти найнаївніший варіант і там навіть не уявляти, що тут можуть бути задіяні якісь фірми, е, які є підрядникам, е, підрядниками з поклейки цих автомобілів і так далі.
Угу.
Ну, приблизно е, діалог е, десь в міністерських кабін- кабінетах виглядає е, наступним чином.
Угу.
Так, це, це ж ми нову поліцію запускаємо, треба і авто оформити. Ну і що будемо з, цих, ро- е, з цим робити?
Угу.
В тебе є знайомі дизайнери? Та ніби були, я питаю. Дзвонить знайомому дизайнеру. Слухай, от така справа, треба зробити. І ніхто не знає ім'я цього дизайнера, ніхто не знає, які критерії якості йому по- е, поставили, які відні дали. А справа в тому, щоб, ну, е, отримати пристойний результат е, в кінці, це е, має бути якість управлінських рішень, щоб задача була правильно поставлена. Це не означає, що міністр, міністр має розбиратися в дизайні. Так само, щоб замовити е, якісну е, поліцейську уніформу, він не має закінчувати інститут легкої промисловості або розумітися на стрілецькій зброї, щоб замовити нову зброю для поліцейських.
Угу.
М- Має бути в- вибудована правильна система прийняття рішень будь-яких дизайнерських, е, там, е, стосовно зброї, стосовно одягу і, і, і так далі.
Якщо ми говоримо навіть про от, там, так, як буде помальована майбутня оця поліцейська патрульна автівка, а наскільки тут, тут скільки тут відсотків, умовно кажучи, там, функціональності, який відсоток тут є, ну, не знаю, якогось естетики для того, щоб просто люди хотіли їздити на цих автівках, для того, щоб поліція сама себе рекламувала в такий спосіб.
Мгм. Я б сказав, що відсотків вісім...
Пам'ятаємо, що там Гітлер свого часу Гюго Боса використовував для того, щоб пошити гарну форму, яка вважалася найгарнішою та, під час Другої світової.
Я б сказав так, що це відсотків вісімдесят функції і відсотків е, двадцять естетики. Е, Ну, функцію всі розуміють, е, да, чому, чому е, автомобіль поліції має бути помітним і в темряві, і в темряві, і вдень, і так далі. Але якщо говорити про естетичну складову, то е, всі знають, що дуже не- низький е, рівень довіри до міліції.
Угу.
І всі сподіваються, що коли міліцію реформують і створюють е, поліцію, то е, люди е, мають біль- більше е, довіряти. Е, для того, щоб вони більше довіряли, там е, мають працювати люди, які вірять в свою роботу, які є реальними профі, які пишаються своєю професією.
Угу.
Щоб вони могли, могли пишатися своєю професією, вони е, мають бути е, вдягнені в е, хорошу уніформу, е, вони мають виглядати як офіцери поліції, а не зрозуміло, е, хто з підворотні. І так само вони мають е, їздити на автомобілях, які сам, сам вигляд яких е, викликає повагу, а не огиду.
Ну, я от, наприклад, дивлюся, як часом, ну, не знаю, там, от, наприклад, норвезька поліція, там, особливо зимова уніформа, вони часом схожі більше на, в Україні би їх прийняло, напевно, за паркувальників. Тобто це якісь такі жилети з цими люмінесцентними ядучими фарбами. Тобто вони не виглядають круто в них, я би так сказав. Але, напевно, вони точно вирізняються і вони точно помітні здалеку.
Ну, спірне питання, наскільки круто чи не круто вони е, виглядають. Є різні країни, в, в яких е, є різний е, контекст культурний. Наприклад, е, в Америці культурний, е, в США, я маю на увазі, культурний контекст та, такий, що поліцейський має виглядати войовничо.
Угу.
Е, в Північній Європі, е, тихій і спокійній, зовсім не обов'язково поліцейському виглядати е, войовничо. Ну, культурний контекст все вирішує.
Так, ну оскільки ми маємо право вже критикувати, то я би хотів би показати ось дизайнер Максим Морон, Моронцов, та, я правильно розумію, та теж представив свою концепцію. Тут, тут багато є варіантів, між іншим. О, тут такі більш кіськи американські, ні?
Ну так, да, трохи є.
До того, що ми звикли там різних цих бойовиків. Ну, непогано, ні?
Я думаю, що глядачі самі оцінять. Ну, я не, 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 не хочу, да.
Колег не будемо коментувати. Так, тим більше, що у мене проблема з інтернетом.
Ну, ну, тому що людина не зможе мені відповісти своїми контраргументами, і я не думаю, що це правильно. От коли, коли Аваков показав, це інша справа.
Але в цілому, але в цілому дивіться, наскільки, наскільки активно, наскільки активно включилися в це все дизайнери. Маса людей намагаються свої представити варіанти. От дивіться тут. Ну, словом, мені подобається сама ідея залучення, принаймні, от всієї цієї, через соціальні мережі всієї цієї спільноти, тусовки, які можуть це запропонувати.
Ну, насправді залучення ніякого не існує. Він написав, я маю на увазі міністр у себе на Фейсбуці, пропонують свої, свої варіанти, куди їх надсилати, чи існує якийсь офіційний конкурс, нічого, ну, пишіть на деревню дедушки. Я, наприклад, не, не маю честі бути френдом Арсена Авакова на Фейсбуці, я не зміг, наприклад, залишити свій коментар і свій варіант до його посту.
Пана Авакова?
У мене просто фізичної можливості такої немає. Ну, тобто, ніякого конкурсу не існує, щоб всі розуміли.
Угу. Ось так от. Ну що ж, а ми вже подумали, що це і щось нове від фейсбучного міністра. Проблема справді в тому, що не існує, не існує зрозумілої схеми. Тобто, наприклад, є, оголошується конкурс. Ну, не проблема, якщо там навіть звернутися до відомого дизайнера, просто щоб було якесь пояснення. Наприклад, ми замовили відомої там дизайнерської студії, не знаю, тому що ми їм довіряємо, або там, ну, якийсь мінімальний тендер. Так створюється ілюзія широкого обговорення варіантів. Може, вони навіть вплинуть на кінцевий результат. Ті самі дизайнери, які малювали оцю історію з Гонконгом, раптом передумають, і ми побачимо щось схоже на голландський варіант, і будемо думати, що насправді навіть наш ефір трошки до цього долучився. Я правильно розумію?
Сподіваюся.
Добре, дякую дуже Ігорю. Ігор Скляревський з нами допоміг нам трошки подивитися на варіанти майбутніх автівок. Ми всі, насправді, з острахом і сподіванням на них, на них чекаємо.